Доброго дня, це програма «Тиждень», я Лариса Задорожна, і сьогодні говоритимемо про таке. Зустріч Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна, що далі? Ситуація на фронті в Україні, як міняються правила війни? Скорочення американського контингенту в Європі, навіщо Трамп це розпочав саме зараз? А тепер деталі. Двоє лідерів, які не раз змінювали геополітичний ландшафт планети, Дональд Трамп і Сі Цзіньпін, знову сіли за стіл переговорів. Головна новина тижня – лідери США і Китаю зустрілися у Південній Кореї під час саміту АТЕС Організації Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Світ спостерігав, затамувавши подих, вони говорили про торгівлю, про кордони, про взаємну повагу і стратегічну стабільність. Але за кожною дипломатичною фразою стояло інше питання – чи може Китай змусити Росію зупинити війну проти України? Зустріч Трампа і Сі виглядала як спроба повернути контроль над світом, який ось уже 3 роки живе в режимі перманентної кризи. Обидва політики – втілення протилежностей. Трамп грає на публіку жорстко і демонстративно. Сі діє тихо, але системно, наче гравець у го, який мислить десятками ходів наперед. І ось тепер чергова партія. Ще напередодні зустрічі делегації обох країн попрацювали плідно, і тло зустрічі було позитивним, каже Ігор Чаленко, керівник Центру стратегії та аналізу.
Варто відзначити, що маємо позитивний фон, принаймні по темі їх двосторонніх економічних відносин. Скотт Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів, повідомив про успішний перебіг перемовин якраз щодо двосторонньої угоди про двосторонню торгівлю. Те, що відбувалося, наскільки я зрозумів, так само в Малайзії, де був і сам Трамп, і оголошував, до речі, черговий мир, завершення чергової війни безпосередньо в даному випадку між Таїландом і Камбоджею. От ще попереду йому треба Пакистан з Афганістаном помирити. Що стосується саме теми України і завершення російсько-української війни, ми ж бачимо, що Трамп неодноразово публічно якраз вказував про можливість Китаю і особисто Сі вплинути на російського диктатора Путіна для того, аби якнайшвидше завершити нинішню війну. Тому, звичайно, тема якраз деескалації однією з основних у спілкуванні безпосередньо між Сі і Трампом. Єдине, я одразу закликаю не завищувати очікувань, хоча я сам хотів би швидких результатів, звичайно, це дуже серйозне побажання мільйонів українців, але ми ж розуміємо, що для Сі Цзіньпіна це теж точка безпосередньо тиску як на Сполучені Штати, так і на загалом країни Заходу. І російська карта може використовуватися і в подальшому. Тому тут питання, що зможе запропонувати конкретно Трамп Сі, щоб ця російська карта була відіграна в іншому напрямі. Ну, тим не менш, все рівно, я думаю, що для Китаю пріоритетнішим і Європейський ринок, який є для нього основним, конструктивні відносини, ну принаймні торгівельні, зі Сполученими Штатами. Тому тут треба виходити на певний результат по завершенню російсько-української війни.
Трамп вихваляється, мовляв, Сі погодився працювати разом над припиненням війни Росії проти України. Утім, за фасадом гучних заяв приховується головне. Китай не сказав нічого конкретного ні про санкції, ні про припинення поставок товарів подвійного призначення, ні навіть про публічний заклик до Москви сісти за стіл переговорів. Китайська тиша – найгучніший сигнал. Мова Пекіну – це натяки, символи, економічні жести. Він не розриває стосунків з Росією, бо бачить у ній партнера, який допомагає стримувати Захід. Пекін не хоче програшу Кремля, бо це було б перемогою Вашингтона. Але він не хоче й катастрофи, бо хаос на північних кордонах шкодить бізнесу стабільності та іміджу сили розуму. Пекіну не потрібна й сильна Росія. Тому Китай балансує. Він продає Росії мікрочіпи, але не зброю. Купує нафту, але не визнає анексію українських територій. Його позиція – нейтралітет зі схилом у бік вигоди.
На сьогодні є три фактори, які можуть, ну скажімо так, піти супроти волі Трампа по завершенню російсько-української війни. Для Китаю, ну, перший фактор – це використання Російської Федерації як суб'єкту напруженості безпосередньо в Європі. Якраз оцей ризик не лише там продовження війни з Україною, але й нападу на одну із країн ЄС і НАТО. Це потрібно Китаю для того, щоб розпорошити зусилля, зокрема Сполучених Штатів, і відволікти увагу, наприклад, від Тайваню. Другий момент – це все ж таки подальше скочування Росії у васалітет під Китай. Зараз ми вже бачимо, економічно це відбулося. Ну, очевидно, політично теж є бажання подібних кроків. Ну і третій момент для того, щоб зафіксувати першість якраз в світі в умовах. Зараз ми говоримо навіть не про багатополярний світ, а все ж таки двополярний. То Китаю вкрай необхідно мати безпосередньо в союзниках державу з найбільшим в світі ядерним арсеналом, яка є, власне, Російська Федерація. Тобто ці три фактори, які можуть гальмувати подальші якраз ефективні кроки на шляху до ескалації в Україні. Але паралельно з тим є і позитивні кроки у двосторонніх відносинах між Штатами та Китаєм. Ну, наприклад, угода про TikTok і продаж американської частки TikTok за 13 мільярдів доларів. І це є якраз свідченням того, що попри подальше розшарування світу на два полюси, Вашингтон і Пекін можуть домовитись. Тому це дуже не подобається зараз, очевидно, Російській Федерації. Росія намагається грати зі Сполученими Штатами в певний флірт. Вони заграють зі Сполученими Штатами, вказуючи, що можуть десь віддалитися від Китаю. Це Містифікація, це не має зараз реальної основи, але тим не менш, я думаю, що все ж таки ми маємо більше шансів на домовленість Сі і Трампа, ніж навіть Трампа і Путіна, який має зараз, очевидно, налаштованість на продовження війни.
Трамп, який повернувся на політичну арену з обіцянкою закінчити війну за 24 години, потребує результату. І Сі для нього не просто партнер, а, можливо, єдиний канал впливу на Путіна. Якщо Китай хоча б натякне Кремлю, що варто пригальмувати, це вже буде дипломатичний прорив. Але чи піде Сі на цей крок, коли вся його стратегія базується на збереженні обличчя і контролі над ситуацією? Пекін маневрує з майстерністю старого дипломата, граючи одразу на всіх полях. Він хоче залишитися посередником, арбітром, а не стороною конфлікту. І саме тому його вплив на війну не прямий, а прихований, як вітер, що змінює курс кораблів, не торкаючись їх руками. Україна не має ілюзій, Китай не стане на її бік. Але це не означає, що Київ безсилий. Навпаки, знання, як грає Пекін, може стати зброєю не менш потужною, ніж ракети. Китай прагне стабільності, отже, кожен український дипломатичний крок, який демонструє, що саме Росія є джерелом нестабільності, б'є точно в ціль. Після зустрічі Трампа і Сі планета не стала спокійнішою, але щось змінилося. Вперше за довгий час Китай визнав, принаймні на словах, що війна в Україні є проблемою, яку треба вирішувати. Це вже не мовчазна згода з Путіним, а тонкий сигнал. Пекін готовий бути учасником, якщо з цього буде користь для нього самого. І, можливо, саме тут шанс, бо коли інтереси Китаю і Заходу бодай частково збігаються, у світі починають ворушитись навіть ті, хто досі вважав себе непохитним. Отже, Китай не натисне на Росію сьогодні, але він може натиснути завтра, якщо побачить, що світова шахівниця починає грати проти нього. І тоді кожен хід буде мати зовсім іншу ціну. На всьому цьому тлі Америка збирає валізи. Трамп частково виводить війська з Європи. Що ж це означає для континенту? Тиждень, що минув, став холодним душем для європейських союзників Сполучених Штатів. І не лише через осінні дощі. Першими під скорочення потрапляють підрозділи, що дислокуються в Румунії на самому східному фланзі НАТО за кількасот кілометрів від кордонів з Україною. Контингент Сполучених Штатів стане меншим на 700 американців, але в країні залишиться ще 1000 на базі біля міста Констанца. Офіційно все виглядає буденно. Ротаційна бригада завершує місію, начебто. Але в дипломатії тон важить більше, ніж слова.
А тон був чіткий: Америка змінює фокус. Цей крок не просто військове рішення, це символ завершення епохи, коли Європа могла спати спокійно, знаючи, що американський солдат стоїть на її рубежах. Дональд Трамп, який ніколи не приховував роздратування від так званої європейської залежності, робить те, про що говорив ще у своїй першій каденції. Європа має навчитися платити за власну безпеку. У Вашингтоні тепер інший настрій. Замість риторики про атлантичну єдність дедалі частіше звучать слова перерозподіл ресурсів і фокус на індо-тихоокеанському регіоні. Там, де зростає Китай, а не Путін. Там, де, на думку американських стратегів, вирішується майбутнє 21-го століття. Марія Золкіна, аналітикиня Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва.
Ну, Трамп може вивести декілька тисяч військових, але при цьому це не означає, що в потрібний момент він не піде шляхом реалізації статті 5 Вашингтонського договору НАТО. Тобто він в цьому плані достатньо непередбачуваний, але стратегічно так, йому менше цікаві справи європейської безпеки. Це Європу лякає, вона до цього сценарію не готова. І я думаю, що це добре, що ж Трамп зараз, принаймні, готує Європу до таких дій. Інакше залежність від одного центру і, як ми бачимо, велика залежність від того, хто є президентом, бо зараз немає інституційної пам'яті в Вашингтоні. Все вирішується командою людей на чолі з Трампом, а не інституціями. Це, на жаль, вдовгу не зіграє на краще для Європейського Союзу.
Важливо, що з Польщі Пентагон виводити війська не збирається. І на цьому цього тижня наголосив віце-прем'єр-міністр Польщі, міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш.
Polska i Stany Zjednoczone są żelaznymi są sojusznikami, na których możemy liczyć.
Польща та Сполучені Штати – сильні союзники. Це союзники, на яких ми можемо покластися. Сполучені Штати – це стовп НАТО, і немає НАТО без США.
Stany Zjednoczone są filarem NATO i nie ma NATO bez Stanów Zjednoczonych.
Ті, хто вважає, що європейську безпеку можна побудувати будь-яким іншим способом, мають знати, що вона ґрунтується на трансатлантичному принципі.
Ci wszyscy, którzy myślą, że można w jakikolwiek inny sposób budować bezpieczeństwo europejskie, ono jest oparte o zasady transatlantyckie.
Це філософія, що лежить в основі заснування альянсу, і немає НАТО без Європи, немає НАТО без Сполучених Штатів.
Taka jest filozofia założenia sojuszu, i nie ma NATO bez Europy, nie ma NATO bez Stanów Zjednoczonych.
Після заяв з Вашингтону у Брюсселі стримана паніка. Після російського вторгнення в Україну Європа звикла до присутності американських танків, гелікоптерів, стратегічних штабів. Вони були не просто військами, вони були гарантією, психологічним бар'єром для Кремля. Тепер цей бар'єр тане. Офіційно Вашингтон запевняє, США залишаються відданими НАТО, але в кулуарах європейських столиць розуміють, якщо американські частини підуть з Румунії, завтра можуть піти і з інших країн. Виведення американських військ із Європи – це не відхід із континенту, але це попередження. Америка більше не хоче бути вічним охоронцем старого світу, а для Європи це виклик, але, можливо, і шанс.
І в усьому цьому колообігу новин світ, звісно, зараз слідкує ще за однією темою, американською темою, чи діють санкції Сполучених Штатів проти російського «Лукойлу» і Роснефті, які Вашингтон ввів минулого тижня, і це вже не просто удар по Росії, а це дуже наближена тема до Путіна. Ігор Чаленко, керівник Центру стратегії аналізу, аналізує, власне, тож як вже діють ці американські санкції?
Ну, станом на сьогодні ми ще не бачимо повної сили цих санкцій по одній простій причині, тому що вони де-факто ще не діють через додаткову ліцензію з боку Мінфіну Сполучених Штатів, які надають можливість завершити всі якраз контракти до 21 листопада, ну, відповідно, ще практично місяць після введення цих санкцій. Ну, але тим не менш ми бачимо шок на фондових ринках із падінням вартості акцій Лукойлу і Роснефті. Ми бачимо принаймні призупинку купівлі російської нафти в Китаї та Індії. Я не вважаю, що це буде довготривала тема. Очевидно, є необхідність юридичної оцінки наслідків подальшої економічної співпраці з росіянами за умови реальної дії санкцій з боку Сполучених Штатів. Ну, тим не менш, в Індії, наприклад, вже фіксується на 10-15% зменшення закупівлі російської нафти, тобто це вже є позитив і хороший тренд. Але, тим не менш, очевидно, Трамп дав можливість Путіну принаймні місяць все ж таки сісти за стіл перемовин для того, щоб відкотити цю тему по санкціях. Ну, але Путін поки що не сідає, заслав свого, як сказав Бессент, пропагандиста Кирила Дмитрієва в Сполучені Штати, ну і все. І, по суті, ніякого результату станом на зараз не отримано. Та все може бути насправді, це ж Трамп. Це для нього абсолютно стандартна тема, коли він змінює полярності, настрої. З жорстких диктаторів в нього люди переходять в категорію гарних друзів, з якими можна провести конструктивну бесіду. Ну, тобто це все направлено безпосередньо на досягнення результату. Ну, принаймні, чого Трамп зараз досягнув, це дійсно такої певної істерики з боку кремлівського оточення, якраз і керівництва. Вони не очікували відповідних санкцій щодо Роснефті, щодо Лукойлу, і тому є намагання, ну, принаймні, збити зараз введення наступних санкцій, які вже, очевидно, зараз плануються і щодо фінансового сектору Російської Федерації. Є ризики, що будуть введені обмеження на крипторинку, попри те, що у самого Трампа У власності, в наявності біткоїнів на понад 800 мільйонів доларів, то, звичайно, це дуже серйозний канал якраз тіньового фінансування російського ВПК. Тому і тут можуть бути нюанси. А отже, це якраз показує, що Трамп хоче все ж таки стимулювати Путіна до перемовин. Не буде перемовин, будуть жорсткіші кроки.
Тим часом в Україні ситуація на фронті погіршується. В районі Покровська, це Донецька область, ситуація загострюється. Як повідомив президент України Зеленський, проти українських позицій там зосереджено близько 170 тисяч російських військових. Українські сили утримують місто, але воно вже на грані. Його доля може бути символічною точкою перелому. Якщо Покровськ впаде, це відкриє дорогу росіянам до великих міст далі Донбасу. Але і для України це може стати шансом створити нову оборонну лінію на більш вигідних рубежах. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що так звана кілзона подекуди вже становить 30 кілометрів. Я нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення Росії до України це були і там 5 кілометрів, але не більше 10. А все це означає, що все контролюється дронами. Старі методи війни тут не діють і сховатися практично ніде. Військові вже так і називають «прозорий фронт». Військовий аналітик Василь Пехньо про ситуацію біля лінії фронту.
В жодному випадку це не є тільки в нашу смугу, це симетрично тотожні речі. Я пригадую, як ще в квітні ще тодішній командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський, полковник Сухаревський, говорив про те, що в нас є технології, дрони, які дрономатки так звані. Наш дрон, який залітає на глибину, велику глибину на територію тієї ж Росії, це було про Брянської і Курської області йшлося, і він виступає такою собі дрономаткою для FPV-дронів, які вже вражають, і тоді було доповідь про ураження за 60 кілометрів від лінії бойового зіткнення цілей в тилу противника. Відповідно, це показує те, що технології, в принципі, що ми, що росіяни, ми рухаємося в одному напрямку. Знаєте, ми їдемо по одній дорозі. Питання просто, хто швидше їде, хто кого випереджає, хто кого гальмує, хто кому колеса пробиває, завдаючи ударів по оборонці чи по якихось ланцюжках постачання і такого плану. Але напрямок, дорога та сама, тобто вона зрозуміла. Питання просто в іншому насправді полягає. Зараз весь світ от теж нібито бачить цю дорогу, а ралійно по ній мчимося тільки ми і росіяни. Тому що весь світ не спроможний це все наздогнати. Ми дуже далеко втекли. Тип руху він той самий. І створення кілзон те саме, і застосування механізмів штучного інтелекту для створення так званих роїв дронів те саме.
Ми рухаємося в тому самому напрямку. І спроби вирішення питання дешевого перехоплення далекобійних дронів. Ну, в принципі, далекобійні дрони, такого не було. Це російсько-українська війна довела до цю складову просто до нової сучасності, тому що я неодноразово повторюю і кажу про те, що всі ті системи протиповітряної оборони, котрі існують в принципі в світі, вони ж призначені були і розроблялися в період холодної війни, після Другої світової війни, як дуже технологічні і дорогі, відповідно, речі. Ракети Петріота, вони зобов'язані перехоплювати там міжконтинентальні балістичні ракети, які летять по балістичній технології. Тобто логіка науки йшла туди, що противник, ну от в випадку американців, противник, Радянський Союз створював міжконтинентальні балістичні ракети дуже дорогі, дуже такі витончені, і їх просто в принципі неможливо створити сотнями тисяч таких ракет. Відповідно, і відповідь на ці ракети має бути якоюсь витонченою, технологічною і, вочевидь, дорогою. Так розвивалася ця наука ракет і протиракет. Зараз, що зробила російсько-українська війна? Вона здешевила процеси. Тобто з підручних матеріалів, з палиці, труби і невеличкого технологічного вміння створюються речі, які вбивають. Відповідно, ти не можеш ось це дуже дешеве збивати дуже дорогим. І ось цей пошук так само відповідей на подібні речі, він відбувається з обох сторін. І ми шукаємо, і росіяни шукають, і знову ж таки, весь світ дуже далеко позаду. Тому насправді цей технологічний рух і забезпечення існування кіл-зон, він працює в обидві сторони. Питання просто, яка зі сторін, кажу, кому як пробиває колеса в ході руху по цьому шосе, яка зі сторін вчиться перехоплювати краще, шукає кращі, дешевші, асиметричні рішення, які забезпечують технологічну перевагу, принаймні на деякий час. Тому що ось це випередження на деякий час дозволяє здобути або зробити якийсь певний заділ на майбутнє. Задача – це постійно бути попереду. Сказати, що хтось виривається попереду, ну поки що, напевно, досі ми рухаємося десь, як на перегонах Формули-1, просто ніс в ніс з росіянами. Десь вони краще по масовості, десь ми краще по технологічності. І це одне одного нівельовує. Важливо не випустити противника так точно і бути попереду, навпаки.
Зима наближається, інфраструктура під атаками, і на фронті не лише це географія боїв, а й боротьба з часом, холодом і ресурсами. Погіршується ситуація і в українському тилу. Росія проводить масовані атаки на енергетичну інфраструктуру, перетворюючи електрику, тепло чи воду також в поле бою. Фіксується все більше влучань. Але про що ж це свідчить? Чи не про те, що протиповітряна оборона стає слабшою?
Очевидно, чим більше засобів використовує Росія, тим складніше це перехоплювати, тим дорожче це перехоплювати, тим весь світ не справляється з тим, щоб створювати такі ж ракети і забезпечувати ними Україну. Тут ключова ідея полягає в тому, що Росія раніше вона балістику застосовувала, наприклад, суто так символічно по Києву, намагалася зробити боляче Києву, не знаю, там завдавши удару по Верховній Раді.
Зараз вони почали використовувати балістику по об'єктах, які ми фізично не можемо прикрити. Тобто, коли йде масив балістичних ракет сухопутної установки і з аеробалістичним озброєнням з літаків, наприклад, десь на Кременчук, чи завтра це піде на Івано-Франківськ, чи на Вінницю, ну, ми свідомі того, що у нас недостатня кількість патріотів, які зможуть це перехопити. А перехопити це може тільки Петріот. Відповідно, воно буде прилітати. Саме тому президент зараз зробив запит до американців на купівлю 25 систем Петріот, тому що це те, що нам, ну, допоможе закрити всі обласні центри і головні критичні енергетичні об'єкти, тому що інфраструктура, як то атомні електростанції, як гідроелектростанції чи теплоелектростанції, вони от у нас є якби елементом найбільшого, а чи газовидобуток, чи газосховище, ось це те, що потрібно прикрити, включно із обласними центрами. Навряд чи Росія буде витрачати кінжали на те, щоб завдати ударів по якомусь окремому районному центру. Відповідно, в тому якраз і полягає логіка, що зараз росіяни розуміють, де ми використовуємо патріоти, і завдає в тих місцях, по тих локаціях, за рахунок в тому числі своєї розвідки, і агентурної, і дронової розвідки, і космічної, завдає по тих місцях, де ми фізично нема чим збивати їх. І це створює, ну, навантаження, і це створює проблему того, що, ну, це неможливо збити. А з приводу дронів, тут, мені здається, що ситуація не така драматична. Дрони, їх, в принципі, стало більше, але і способи протидії їм теж є. Так, дрони роблять велику проблему. Подекуди дрони можуть летіти і рознести цілий цех виробництва якогось озброєння. Це цілком теж ситуація, яка існує, ну, але поки що мені здається, що ні ми, ні росіяни не придумали того підходящого способу, як проти такого дешевого засобу знайти асиметричні способи взаємодії, тому що завжди засіб перехоплення, він є дорожчим. І от ми поки що, ну, ми не можемо збивати, коли летить 4 сотні шахедів, умовними ракетами до Насамса. Я взагалі не пам'ятаю, коли у нас були анонси про те, що партнери нам передавали ракети до Насамса. Прекрасна зброя, нею можна збивати, але ви ж пам'ятаєте, як до Польщі, до речі, ж так залітали і дрони, і була ця історія про те, що ракетами за 400 тисяч збивали дрони, які коштують там максимум 20 тисяч. Тут треба думати системно. Ми, ні ми, ні росіяни поки що не придумали, як це зробити. Є варіанти, коли працює гелікоптери, коли працює легкомоторна так звана авіація. Це дешевше, це значно дешевше, але тут є свої ризики і проблеми, тому що ти авіацію не можеш працювати, наприклад, при фронтових територіях, де її просто на раз-два зніме ворожий зенітний ракетний комплекс. Тому росіяни це розуміють, вони цим користуються, задають багато ударів по прифронтових територіях, і насамперед там найбільше прилітають шахеди. А з приводу ракет, ну, це банальна відсутність патріотів. Ось в чому і пояснення.
На цьому будемо ставити крапку. І це була програма «Тиждень». Я, Лариса Задорожна. Прощаюсь з вами. Все буде добре.